Привіт, друзі! Ви дивитеся канал Electric Product, і саме з нашою допомогою ви зможете орієнтуватися на ринку електроінструменту, а я, Алекс, допоможу вам обрати найкраще серед найкращого. Сьогодні хочу презентувати вам болгарку Dnipro-M G L сто двадцять п'ять S. Болгарка має потужність вісімсот шістдесят ват. G L сто двадцять п'ять S має регулювання оборотів від чотирьох тисяч до одинадцяти тисяч оборотів за хвилину. Dnipro-M G L сто двадцять п'ять S розрахована під диск максимальним діаметром сто двадцять п'ять міліметрів. У комплект з болгаркою входить інструкція з двома запасними щітками. Також входить бічна ручка додаткова, виконана з пластика та з гравіюванням фірми-виробника. Ще у комплект входить ключ для заміни та фіксації оснастки. Ще у комплект входить захисний бічний кожух, який фіксується за допомогою болта під викрутку типу хрестика. У пакуванні болгарка знаходиться у поліетиленовому пакеті. Корпус болгарки виконаний з пластмаси, а корпус редуктора виконаний з металу. На корпусі редуктора є кнопка фіксації вала шпинделя. Довжина шпинделя вісімнадцять цілих п'ять десятих міліметра, діаметр шпинделя М чотирнадцять. Вага болгарки становить два і три кілограми. На ручці є регулятор оборотів. Особливостями болгарки G L сто двадцять п'ять S є те, що вона має подовжену рукоятку, а на додаток до цього оснащена регулюванням оборотів і фіксатором включеного положення. Така комбінація конструкції та функцій визначає зручність використання шліфувальної машини Dnipro-M G L сто двадцять п'ять S у шліфувальних роботах. Навіть при тривалій роботі рука не втомлюється, оскільки хват зручний. Шліфування не обмежується лише роботами з металом, оскільки на малих оборотах можна чудово зачистити дерево. Дякую, друзі, за перегляд і за те, що були зі мною в цьому відео. Маю надію, що я був для вас корисним. Також пропоную вам підписатися на наш канал і слідкувати за нашими новими цікавими відео.